Вітаємо з перемогою. Сьогодні класний матч, багато забитих м'ячів. Що скажете по матчу в цілому?
Ну, в першу чергу, дякую за перемогу, за, ну, за те, що поздоровили. Багато голів, але <laughs> могло бути ще більше, що в наші ворота, що в їхні. По грі, ну, дуже багато дали супернику, щоб вони создавали біля наших воріт моменти, тому це трошки насторажує, бо дуже багато, дуже багато вони, вони зробили таких неприємних моментів біля наших воріт, що в першому таймі особливо, що в другому. Тобто, ну, саме головне, це зрозуміло, перемога, ми перемогли, йдемо далі, але, знаєте, хочеться, щоб яком, як найменше було таких моментів біля наших воріт в цілому.
Багато молоді, багато талановитих гравців. Ось на перспективу даєте їм шанси. Ось як вважаєте, цей поєднання досвіду та молоді, воно дасть свій результат?
Ну, сподіваюсь на це, бо, ну, молодим хлопцям, ну, треба давати грати, бо там, якщо ти будеш випускати їх там на п'ять-десять хвилин, потім тримати, то тяжко. Намагаємось, намагаємось кожному молодому хлопцю давати можливість грати, і, і, то, знаєте, і треба дати їм пограти, щоб вони мужніли. І саме головне, треба ж результат мати. І це треба теж поєднувати, і з цього працюємо з тренерським штабом, думаємо, що як краще, кого на, на одну ігру, кого на іншу гру. Тому непростий процес, але, ну, для молодого гравця треба обов'язково грати, тому намагаємось якомога більше кожному дати цю можливість.
У вас щільний графік по матчам. Сьогодні гра була, зараз декілька днів буде матч виїзний, потім знову домашній поєдинок. Чи враховували ви це, чи просто був акцент на цей матч безпосередньо сьогодні?
Ну, знаєте, там є там стратегія, там дивити, ну, дивимось календар, все дивимось, але, ну, зрозуміло, що щось перекладати, ми намагаємось, є гра, ми треба і відпрацювати, і, і від ігри гри йдемо. Але зрозуміло, що щось ми там плануємо, що когось там трошки поберегти, когось там ще, і тому це враховується, але повторюсь, що є гра і від ігри ігри ми йдемо.
Команда перемагає наразі всі матчі, на вас буде налаштовуватися суперники дуже серйозно, чи розумієте, чи відчуваєте це вже зараз?
Ну, зрозуміло, то початок чемпіонату, всі, знаєте, всі там ставлять ці цілі, але там п'ять-шість турів проходить, і там зрозуміло, хто куди йде. Зрозуміло, що проти нас будуть налаштовуватись, будуть е, команди е, захочуть забирати очки, але тим цінніше і тим цікавіше ці ігри, коли ти перемагаєш, коли суперник віддає всі сили і ти перемагаєш, е, то вони тим цінніші, тим вагоміші ці перемоги. І вони додають впевненості і сили. Я впевнений, що в кожній грі ми будемо ще сильніше і сильніше.
Сьогодні був перший домашній матч команди, і ось як його оціните, тому що була і підтримка на трибунах, і прийшли люди підтримати. Це навіть робочий день, бачимо, що і підтримка у вас є.
Ну, ну, дай Бог, щоб воно все, е, все більше і більше ставало, ця підтримка, то зрозуміло, будній день, час такий, що не кожен зміг. Але будемо намагатися, щоб е, в місті Обухові приходили люди, там, бо зараз такий час, що треба на, все одно знаходити можливість якось відволікатись, тому ми з задоволенням всіх запрошуємо, приходьте, підтримуйте команду, бо ну, це, це дуже потрібно і будемо намагатися так, також демонструвати гру, яку, яку буде приємно дивитися і буде, знаєте, хочеться ще, ще і приходити. Тому дякую тим, хто прийшов сьогодні, і будемо чекати на наступні ігри.
Ми вам дякую.
Все, дякую, дякую.
Сьогодні непростий матч для вашої команди, складна гра. Що скажете по грі в цілому?
Ну, загалом у нас кожна гра зараз непроста. Не просто нам все, в принципі, дається дуже складно фізично. Десь було сьогодні, можливо, не змогли підлаштуватись під все-таки трав'яний газон. Ми на штучному працюємо. Але це сторонні речі, в принципі. Головне те, що ми сьогодні не змогли реалізувати свої моменти. Створили їх декілька, але, на жаль, не реалізували. І, ну, такі кваліфіковані команди нам не подарують. Так само, як ми з Лісним грали на кубок, створили багато моментів, але багато пропустили. І сьогодні приблизно така ж сама картина була. Єдине, що зуміли забити м'яч, за що, в принципі, ми можемо подякувати футболістам, що вони не склали руки після трьох пропущених і все-таки відіграли м'яч. Але в цілому, ну, фрагментами ми грою задоволені, але от десь все-таки в дрібницях якихось ми поки що командам поступаємось більш таким досвідченим, більш кваліфікованим.
У другому таймі, ось як вважаєте, зміни спрацювали ваші, чи все ж таки е, очікували трошки іншого ефекту?
Ну, у нас подвійна заміна відбулася по перерві, однак Головко там він погано себе почував, Максим, і він не зміг війти в гру, там проблеми зі здоров'ям, тому ми його поміняли назад. В принципі, Остролуцький непогано війшов у гру, він гольову передачу віддав і, в принципі, додав нам якості в центрі поля. Дійсно зіграв непоганий матч, тому, в принципі, можемо занести другий тайм собі в актив точно, та й перший, в принципі, загалом. І по замінам, напевно, всі заміни, ну, от крім Головка, напевно, там і Шарай прийняв участь у гольовій атаці, і Ахтирський теж достатньо був активний. Ну, хоч, хотілося б, звичайно, більшого.
Далі у вас матч з Діназом, ось гра з командою з нижньої частини таблиці, ось як буде готуватися?
Ну, ми, в принципі, теж команда з нижчої частини таблиці, тому будемо готуватись в штатному режимі і підійдемо знову ж таки до гри. Сподіваємося, що буде повна обойма гравців, тому що у нас там травмовані зараз Кудєлін, Кулакевич, і знову ж таки трошки захворіли хлопці перед цією грою. Сподіваємось, що підійдемо якомога більше футболістів, а так все в штатному режимі, розберемо суперника, розберемо нашу сьогоднішню гру, подивимось наші помилки, проаналізуємо все. Сподіваюся, що ну, підготуємось, щоб показати гарну гру, а там уже побачимо.
Дякую.
Дякую.
Вітаємо з перемогою, забитим голом. Сьогодні були у вас ще моменти. Що скажете по матчу в цілому?
Дякую за привітання. Ну, скажу, що якщо так глянуть на рахунок, то вроді повинна вийти легка гра, але якщо так подивитись матч, то дуже тяжка гра. Знову у нас другий, другий матч підряд. Хоча рахунок повинен задовольнити нас, але дуже виходить тяжка кінцівка, особливо другий тайм, і нам дуже тяжко. І бо сьогодні можна було побачити, що команда суперників дуже багато створила моментів і не забила їх. Якби вона їх забила, нам би було б ще тяжче. А так, добре, що ми використали свої моменти, вдалося забити, забити три м'яча і потім вже спокійно дограли матч.
Вам комфортно грати в команді, ось багато досвідчених гравців, багато молодих футболістів. Ось з ким вам зручніше взаємодіяти на полі безпосередньо, тому що, в принципі, ну, такі різні дуже гравці є.
Ну, комфортно і з старшими, і хто молодше. Від старших можна дуже багато взяти опита. Є гравці, які пограли на самому високому рівні в Україні, тому від них щось. І, ну, і з молоддю теж приємно розумітись більш легше.
Що скажете ось по грі сьогодні, в принципі, могли забити трошки більше, і моменти були, в принципі, забити більше, ніж один гол.
Міг, міг забивати більше, і в кожному матчі є, є моменти, але насамперед ставлю перед собою це команду, результат команди, і насамперед це перемога, важлива перемога команди. А там мої цілі це вже на другому місці, тому якщо буде вигравати команда, я буду задоволений.
Зараз являєтесь одним з лідерів в гонці бомбардирів своєї команди. Ось чи є у вас така маленька для себе мета, щоб здобути цю золоту бутсу по завершенню сезону?
Звичайно, є. Звичайно, ця ціль є. Якщо я нападник в команді, у мене повинна бути ця ціль. Але я ж кажу, якщо ми станемо чемпіонами і я не отримую цю, там, цей приз, то я буду більш задоволений, ніж виграю його, а команда не займе перше місце.
Дякую.
Дякую.